Данна Кавеллі. Неперевершений Сільвестр. Видавництво А-БА-БА-ГА-ЛА-МА-ГА. Маленькі панночки і паничі, ви любите мишей? Готовий відкусити свого носа, що коли ви бачите малесеньку мишку, ви одразу застрибуєте на табурет і волаєте «Миша!» Або просто кидаєте в неї капцем. Однак я не знаю, хто з вас більше скидається на монстра, ви чи миша. І зрештою, ви колись запитували мишу, що вона думає про вас? Мишенятко Сільвестр, наприклад, дуже боявся людей. Мишодід не раз йому казав:
З людьми поведешся, страху наберешся.
Тому Сільвестр ніколи не показувався на очі бабусі Марусі, хоча вони жили в одній хатині. Він був зовсім самотній, бо хоч як це не прикро, але ніхто не бажає мати за друга сіре мишеня. Навіть качки й кури крутили дзьобами, коли його бачили. Тому Сільвестрові зовсім не хотілося бути мишею. Йому хотілося бути кимось іншим. Одного дня він знайшов дві качині пір'їни. «Буду пташкою, вони так гарно літають», – подумав Сільвестр. Він схопив пір'їни в лапки, розбігся і замахав ними, як скажений. Та замість того, щоб злетіти, Сільвестр плюхнувся в пилюку. На другий день він подумав: «Може, мені стати квіткою? Причудове в них життя. Стій собі в полі й лінуйся». Він обв'язав себе пелюстками і простояв у полі аж до самого вечора. Пелюстки без стеблини зів'яли, і засмучений Сільвестр подріботів до своєї комірчини. Третього дня Сільвестр вирішив бути грушкою. Я залізу на дерево і буду там дозрівати, як гарна жовтенька грушка. Сільвестр ухопився передніми лапками за гілку і почав висіти. Він провисів 2 хвилини. О, клас! Я тепер грушечка! На 10-й хвилині йому здалося, що справжні грушки не такі, як він. Коли минуло хвилин з 20, Сільвестр подумав: Ох-ох, висіти грушкою не так і легко. Бідні мої лапоньки. А коли проминуло півгодини, мишеня тихенько пискнуло. Ой-ой-ой, більше не можу. Мабуть, я таки не грушка. І приземлилося на купу торішнього листя. Бух! Адже його лапки були занадто маленькими, худенькими і кволими, щоб триматися так довго, як грушки.
Як бачиш, нічого в нього не виходило, а все тому, що Сільвестр не був ані пташкою, ні квіткою, ні грушкою. Він був просто мишеням. І ось одного ранку його розбудили дивовижні звуки. Яка краса! Потягся в своєму ліжечку Сільвестр. За ліжко йому правила стара кросівка. Що це? Здивувався він і гайнув подивитися, звідки лине таке диво. Сільвестр забіг до вітальні і сховався під книжкову шафу. Руденький хлопчик грав на скрипці.
Це Тиміш, бабусин онук,
здогадався Сільвестр.
Це він так чудово грає, але він чомусь сумний, видно, не дуже любить музику. А якби в мене була скрипка, я грав би на ній зранку й до вечора.
Тут Сільвестр уявив, як він грає на маленькій скрипочці у величезній залі, і всі йому аплодують. І качки, і кури, і сусідський пес, і навіть кидають йому квіти. Але мишеня раптом похнюпилося.
Ой, але ж я не маю скрипки. Та чи бувають скрипки для мишенят? Невже я ніколи не гратиму?
Невесело подумав Сільвестр і тихенько почапав до своєї комірчини. І тут раптом йому сяйнула одна думка.
Чекайте, чекайте. Якщо скрипок для мишенят не буває, то я зроблю її сам.
І Сільвестр почав своє скрипкополювання. Він вийшов на двір і подумав.
Може, листок підійде? Ні, листки занадто м'які для скрипки. А може, трісочка? Ні, трісочка не гарна і не має в собі музики. Треба прокрастися на кухню.
На кухні саме нікого не було. Мишеня забралося на стіл. Виделки, ножі, ситочко для чаю. Усе це було завелике для маленької скрипочки.
Може, маленька ложечка?
Подумав Сільвестр.
А ні, до ложечки не прикріпиш струн.
Мишеня побігло до бабусиної кімнати. Там воно пробралося в шухляду. О, в шухляді було чимало всякої всячини, але для скрипки нічого не підходило. Але ні, зачекайте, що це? Маленький ключик? Мишеня аж затанцювало від щастя.
Ось моя маленька скрипочка!
Весело пищало воно.
А ось і мій смичок.
Вигукнув Сільвестр, схопивши шпильку. Але самого ключика було замало. Тепер мишеняті треба було знайти струни. Сільвестр вибіг на двір.
Травичка, ось мої струни.
Подумав він і намотав на ключик травинки. Спробував – не грають. Він знову кинувся до бабусиної шухляди.
Нитки, ось мої струни.
Запищало мишеня і прив'язало до ключика 4 ниточки. Спробувало – знову не грають. Тоді Сільвестр тихенько пробрався до кімнати хлопчика і побачив на підлозі моточок жилки.
О, це те, що треба.
Щасливо запищав він.
Це майже справжні струни.
Його гострі зубки зробили чик-чик, чик-чик. І 4 струни були готові. Він довго прив'язував їх до скрипки, а тоді провів по них смичком і знову радісно затанцював.
Ура! Грає!
Мишеня не тямилося від щастя. Воно цигикало смичком по струнах і зовсім забуло про обережність. Тінь, тілінь, тілінь, тінь, тінь, співала скрипка. Раптом над самим своїм вухом мишеня почуло людський голос. Ой-ой, миша! Вигукнув хтось. Сільвестр аж підскочив з несподіванки. Перед ним схилилася велика руда голова. Він і не помітив, як до кімнати ввійшов хлопчик.
Ого!
Здивувався хлопчик.
Ти граєш?
Спантеличене мишеня мовчало.
Ти незвичайне мишеня. Ти геніальне мишеня. Ти музичне диво.
Радісно вигукував він.
Будемо знайомі. Я Тиміш.
І хлопчик простягнув йому руку. Сільвестр страшенно злякався, бо ще ніколи не бачив людей так близько і не знав, що вони бувають доброзичливі, але йому так хотілося бути музичним дивом, що він забув боятися і замість дременути стрибнув на хлопчикову долоню і пропищав.
А я Сільвестр.
Так вони стали друзями. Хлопчик зробив мишеняті манюній смичок, прикріпив справжні струни і навчив його грати кілька мелодій. Іноді вони виконували їх дуетом, тобто удвох. Від бабусі вони хитро ховалися І грали тільки вранці, коли вона була на роботі. Бо всі знають, що бабусі страх, як бояться мишей. Якщо ваша не боїться, передайте їй величезне вітання. Невдовзі мишеня почало робити неабиякі успіхи і навіть придумало власний твір – симфонію «Мі мишор». А хлопчикові так сподобалося навчати мишеня, що він врешті й сам полюбив музику. І ось одного разу вони так захопилися вивченням нового твору, що забули геть про все на світі, зокрема й про бабусю. Тим часом бабуся повернулася з роботи. Вона увійшла до кімнати і завмерла з подиву. Її онук грав на скрипці разом із крихітним мишеням. Бабуся була настільки приголомшена, вона працювала вчителькою музичної школи, що навіть забула кинути в мишеня капцем. Натомість вона вигукнула:
Неперевершено! Геніально!
І вголос заплескала в долоні. Мишеня підскочило на місці, а хлопчик втішено сказав:
Це я його навчив. Знайомся, його звати Сільвестр.
Бабуся взяла мишеня в долоні і захоплено промовила:
Неперевершений Сільвестр.
А після того, як Сільвестр зіграв їй свою мелодію «Мій мишор», вона спекла святковий пиріг. Відтоді бабуся перестала боятися мишей. Вона зшила Сільвестрові крихітний жовтий костюмчик і чудовий футлярчик для скрипки, щоб він міг ходити до музичної школи разом із Тимошем. Іноді, коли в мишеняти особливо грайливий настрій, він одягає свого костюмчика, виходить на двір і дає концерт курам і качкам. І тоді Сільвестр мусить швиденько втікати, щоб у пориві любові вони його не затоптали. Адже в нього попереду ще багато славних концертів. Будь ласочка, перевірте, чи підписані ви на канал, залиште ваш лайк та коментар. Читала Валерія Олійник для каналу Казковий плейлист.